Вітаю всіх глядачів Обоз Толк. Мене звуть Юрій Кулініч, і далі будемо говорити про мирний переговорний процес, який має останнім часом ну, додати нам новин з приводу того, яким чином усі сторони, які беруть участь у цих переговорних процесах, а це, нагадаю, і Україна, Російська Федерація, також наші партнери з Європейського Союзу і Сполучені Штати Америки, будуть намагатись виходити на якісь позиції. На які очікування пов'язувати з прийдешніми новинами процесу, говоримо далі. А з нами на зв'язку Євген Магда. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, ну я хотів би, знаєте, з чого почати? З питання, яке ми всі ставимо собі з приводу майбутніх переговорних процесів, які будуть проходити в Лондоні буквально вже завтра за участі всіх сторін, які я назвав, ну, окрім представників Російської Федерації. Хоча з огляду на те, які контакти має американська сторона з представниками Росії, ми розуміємо, що, в принципі, і російська сторона буде в курсі того, що буде обговорюватися вже завтра в Лондоні. Які ваші очікування з приводу ось цих перемовин, які передбачається провести в столиці Великобританії?
Мені б хотілося, щоб Україна зуміла якомога більш ефективно захистити власні інтереси, але ми маємо розуміти, що <clears throat> як держава, яка вже четвертий рік веде війну, Україна не може собі політично дозволити повністю уникати розмов про мир. В нинішній ситуації, навіть незалежно від того, є там Трамп президентом Сполучених Штатів чи ні. На Заході е, війна, ну, знаєте, такий парадокс. Те, що процитували Кіта Келлога, спецпредставника Трампа, про те, що, мовляв, Сполучені Штат, Сполученим Штатам набридла ця війна, і, ну, значною мірою ці настрої є і в країнах Європейського Союзу. І це, за великим рахунком, невеликий секрет. Але ми справді не можемо уникнути участі в цих переговорах, і було б неправильно уникати участі в переговорах, але і повністю приставати на умови, які пропонують Сполучені Штати, ну, про які ми зараз судимо з публікацій медіа. Тут теж про це треба говорити, про те, що є елемент інформаційного тиску, причому подвійного, і з боку Сполучених Штатів, і з боку Росії. Це теж треба розуміти. <clears throat> Хіба що європейські країни не здійснюють такий інформаційний тиск, ну, тому що у них е, з формуванням єдиної узгодженої позиції є певні труднощі, як на мене, це раз. А по-друге, е, все-таки вони, ну, не грають першим номером, не грають основну роль. Тому я очікую, що можливо, можливо, буде сформовано пропозицію про призупинення війни, вогню на тридцять днів.
І я думаю, Путін, коли оголошував так зване Великоднє перемир'я, він виходив з цього ж, для того, щоб показати, що він на це спроможний.
Угу.
Але <clears throat> маємо усвідомлювати, що припинення вогню не означатиме повне припинення війни. Нам взагалі зараз потрібно досить чітко змінювати свої погляди на ситуацію, і треба говорити нашим партнерам про те, що зупинити війну можливо, але лише в тому разі, якщо Росія в нинішньому вигляді буде демонтована. Без цього нам, ну, чесно кажучи, нічого особливо не світить.
Пане Євгене, тут же ж питання в тому, а чи йдеться про це? Знаєте, є традиційна історія, про яку постійно згадують ЗМІ, різні експерти, про те, що, в принципі, Сполучені Штати Америки в тому, яке майбутнє може чекати на Російську Федерацію, вони можуть виходити з того, а чи хотіли вони розпаду Радянського Союзу. А тут така держава велика, і ще думати, по суті, на перспективу про те, що буде якось демонтована ця державна структура під назвою Путінська Росія, хіба зараз про це може йти мова?
Ні, не хотіли. Захід не хотів розпаду Радянського Союзу, <clears throat> це достатньо відомий факт, але він з ним змирився. І є прецедент, розумієте? Це важливо для усвідомлення позиції Заходу. Коли є такий прецедент, то і добитися значних успіхів, я думаю, цілком реально. Насправді, якщо всередині блоку НАТО, який об'єднує країни з населенням понад мільярд людей, досі не розроблено сценарію, скажімо, такого аварійного встановлення контролю над російською ядерною зброєю, ну тоді виникає питання, чи має право НАТО претендувати на військово-політичне лідерство в сучасному світі чи ні.
А пане Євгене, на вашу думку, а чого ось найближчим, давайте так, часом, бо часто ж кажуть про те, що Трамп – це людина, яка хоче показувати всім а, швидкі перемоги, швидкі приклади успішних е, угод, як він любить це називати. От найближчим часом, що би він хотів показати? Да, якийсь процес замирення, бо з огляду на те, на що ви натякнули, що ми бачимо в а, засобах масової інформації, да, то по суті там йдеться лише про поступки з боку України, про які гарантії для нашої держави можемо говорити, з огляду на те, що Російська Федерація, ну, загалом не змінює свої підходи до, як вони це називають, стабільного довготривалого миру.
Так, я думаю, що Трампу, в принципі, достатньо для того, щоб продемонструвати свою уявну велич. Йому достатньо того, щоб бойові дії призупинилися і на якийсь певний час, ну, який би давав йому інформаційну можливість говорити про припинення війни.
Це, на мою думку, абсолютно очевидно. Все інше – то вже питання другорядні, і не думаю, що Трамп всерйоз розраховує на те, що він може, ну, там, добитися всеохопного миру. Ну, давайте чесно, на сьогоднішній момент Росія не має такого запиту на мир. У неї на, насправді є запит на знищення України. Причому достатньо сильний суспільний запит, який вони просувають достатньо активно в своєму суспільстві, і він знаходить відлуння, тому що теза про дегуманізацію українців, вона достатньо активно втілюється в життя в Російській Федерації.
Пане Євгене, а якою вам бачиться в цьому плані позиція Європи? Та і що би хотіли довести, або як себе, ну скажімо так, зробити більш суб'єктними за рахунок ось цих перемовних процесів, які, зокрема, завтра будуть в столиці Великобританії? Та ж Франція, та, та ж Великобританія, відповідно, та представники Німеччини, Польщі, ну всі країни, які зацікавлені в тому, аби дійсно Сполучені Штати Америки залишалися партнером, та і, грубо кажучи, Україна в цьому плані також могла себе захистити, оскільки вони розуміють, що нині саме українці стоять на заваді ось цій путінській навалі.
Європейці насправді перебувають в парадоксальній ситуації. Вони також не можуть заперечувати необхідність припинення війни, але я думаю, що їхні аналітики теж прогнозують ситуацію, що якщо зараз війна зупиняється, то як, як і що робити далі? Тобто тоді загроза для Європейського Союзу зразу суттєво зростає. Тому що не виключено, що на саміті в Гаазі влітку цього року Трамп оголосить про вихід з військової організації НАТО. Не виключено, що він буде шантажувати виходом американських військ з території європейських країн. І це, відповідно, примусить країни Старого світу збільшувати витрати на оборону. Але маємо розуміти, що збільшення витрат на оборону і реальне підвищення обороноздатності – це процеси, які між собою пов'язані, але вони не здійснюються за помахом чарівної палички. Поясню просту аналогію. В дві тисячі чотирнадцятому році Росія <clears throat> захопила Крим, розпалила вогнище війни на Донбасі. До речі, говорячи про дегуманізацію, згадаємо розіп'ятого хлопчика як фактор мобілізації тих, хто там хотів захищати російські інтереси. Але вона не була готова до широкомасштабного вторгнення, їй потрібно було готуватися роками.
Аналогічна ситуація і в країнах Європи, ну, в країнах фактично Західної Європи. Я, до речі, щодо участі Польщі поки що не чув, хоча я в завтрашніх переговорах в Лондоні, хоча я особисто виступаю за це.
Ну, знаєте, чому я сказав, власне, про Польщу? З огляду на непогані стосунки того ж Анджея Дуди особисто з Дональдом Трампом, їхні доволі такі товариські відносини, то, відповідно, я розумію, що а, і не без участі, можливо, не м, безпосередньо, але опосередкованої, да, проходять ці відповідні процеси. Я гадаю, Польща один із тих інтересантів, які б хотіли, да, не те, що безпосередньо бути залучені в ці переговорні процеси, але, відповідно, мати свою роль. Але Польща і зараз її, в принципі, виконує, да, надаючи логістичні шляхи і хаби для а, переправки і допомоги Україні, в тому числі і військову, яку нам надають наші західні партнери. Пане Євгене, а скажіть, на вашу точку зору, чи можливі на перспективу якимось чином а, безпосередні перемовини між російською та українською стороною, про що недавно заявляв прес-секретар та кровавого російського диктатора Володимира Путіна Дмитро Песков, про те, що, можливо, дійсно нам варто обговорити певні речі, які стосуються, зокрема, і заборони бити там по цивільній інфраструктурі, да, з огляду на ось таку потребу сторін. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, давайте розуміти, що якісь подібні технічні переговори, вони ведуться. Тобто обмін полоненими, наприклад, чи ну, підготовка до зернової угоди в двадцять другому році.
Угу.
Все це було. Але ну, зараз сказати, як, як воно буде, ну, поки що, ну, на сьогоднішній момент, е, я думаю, що Росія намагається продемонструвати насамперед Трампу свою договороспроможність. А все інше – це вже другорядне питання. І, ну, вона все одно не відмовляється стратегічно від завдання знищення України. Це її <clears throat> мета, бо в разі її реалізації Кремль отримує українські ресурси і стратегічний простір. Якщо Кремль виявиться спроможним підпорядкувати собі Україну, то тоді, вибачте, нам буде дуже складно. І це теж треба розуміти.
А як ви гадаєте, а...
Не тільки, не ті, не тільки, вибачте, пане Юрію, я доведу думку до кінця, не тільки нам буде складно, тому що перспективи відновлення української державності тоді будуть далеко не очевидними, а складно буде європейцям, тому що Росія вийде на кордони зразу кількох країн-членів Європейського Союзу і буде нависати над ними.
так, так.
Доля Молдови і Білорусі тут, які не є членами Європейського Союзу, вони, ну, просто автоматом падають в руки Росії. Це теж треба усвідомлювати.
Угу.
Ну, знаєте, навіть попри певну проросійську риторику того ж Фіцо чи Орбана, так, просто, знаєте, гіпотетично, напевно, цим людям точно не хотілося б, аби десь там е, російські солдати стояли на кордоні Угорщини або Словаччини. При всій такій любові, начебто до кровавого диктатора.
Безумовно.
А пане Євгене, скажіть, нам Трамп обіцяє найближчими днями розповісти про те, що ж там за деталі, да, цих можливих домовленостей, да, які зараз обговорюються на різних рівнях. Як гадаєте, що ми почуємо? І чи почуємо щось взагалі?
Я, коли чую слова Трампа, я взагалі нічого не гадаю. Я вже навчився вимикати свої аналітичні, аналітичні спроможності, тому що у нього сім п'ятниць на тиждень, на тижні, він може сьогодні сказати одне, завтра інше.
<laughs> Поясніть.
Тобто давайте виходити навіть не з публікацій в західних медіа, а з тих документів, які будуть. Я вам наведу простий приклад. Тобто от, оцей свіжий витік інформації Wall Street Journal про Крим, да, про те, що фактично буде визнана російська приналежність Криму. Але ж даруйте, в вісімнадцятому році за президентства Трампа було, що було зроблено? Було підписано декларацію Помпео про те, що Сполучені Штати ніколи не визнають Крим російським. І, ну, тобто я розумію всю ненависть команди Трампа до Deep State, до Державного департаменту, до Ради нацбезпеки їхньої і так далі, але ж ну не настільки.
Ну, тоді виходить, знаєте, я сам, коли читаю подібні речі, я просто розумію, ну, себе запитую, а яким чином, навіть якщо припустити, що це дійсно так і ці питання обговорюються, цю всю історію можна, ну, просто перевернути. Да? Тоді просто, якщо це станеться гіпотетично, то це ж відкриває колосальну таку скриньку Пандори. Да? І ми навіть гіпотетично не зможемо говорити про те, що а давайте ми повертаємося до старих там а, міжнародних норм чи розподілу певних а, сфер впливу, які ми мали там по закінченню Другої світової війни. Хіба вони в команді це не розуміють, пане?
Думаю, що ні.
А...
Думаю, що у них є прагнення просто, розумієте, у них є прагнення змінити кардинально е, ситуацію, продемонструвати, що Сполучені Штати можуть отримувати вигоду, але немає стратегічного мислення. У мене от пару тижнів тому, коли Трамп намагався розпочати торговельну війну проти всього світу, мене після того, як я побачив, що китайське посольство в Штатах повісило у себе в Твіттері е, промову Рональда Рейгана, я зрозумів, що китайці просто краще готові до цього всього. Розумієте? Ну, е, в сучасному світі це е, небезпечна ілюзія, що можна швиденько все організувати, знаєте, там штучний інтелект підключити, поклацати пару хвилин по клавішах і все виходить. Насправді ні. Насправді якість і глибина підготовки також мають значення. Це теж треба розуміти.
А наскільки в цьому плані, пане Євгене, важлива, давайте так, ну, роль Китаю? Да, ми говоримо, ну, не так часто про це, але ми розуміємо, що свій інтерес і в тій же самій Європі, ну, офіційний Пекін має такі, ну, перспективні для себе. І я не зовсім розумію, якщо Трамп згортає, скажімо так, присутність американського впливу, американської сили на території європейського континенту, то навіщо він цим самим дає карти в руки тому ж Путіну або ж Китайській Народній Республіці?
Е, проблема в тому, що ми навряд чи цим можемо скористатися, тому що наші відносини з Китаєм, ну, я б не сказав, що вони хороші. Вони просто практично відсутні. У мене таке відчуття, що попри те, що Китай в другу річницю широкомасштабного вторгнення запропонував дванадцять пунктів, як вони це назвали, вирішення української кризи, потім пізніше створював з Бразилією теж мирний план. Тобто вони позиціонували себе як представники глобального півдня, але у нас, ну дивіться, ну я не думаю, що це хороша ідея була відправити до Пекіна Павла Рябікіна, який там два роки пропрацював, і ну, у нас не видно жодних проривів на китайському напрямку. У нас же всі якось забули про Мотор Січ, де китайці тягнуть нас в міжнародний арбітраж, і справа не лише в трьох з половиною мільярдах доларів, а в тому, що Китай може отримати з цього свою вигоду. У нас вдвічі виріс за десять років товарообіг з Китаєм, і Китай другий після Європейського Союзу український торговельний партнер. Але є нюанс. Наш експорт туди не росте, а імпорт, відповідно, виріс майже в два рази. От в чому проблема. Тому у нас немає. У нас, знаєте, Китай для нас це шокуюча Азія. Отак. І це, ну, дуже показове відображення, на жаль, недолугості української політики в цьому питанні, тому що Китай постійний член Ради безпеки ООН, ядерна держава, другий за розмірами торговельний партнер України.
Але, пане Євгене, у мене тоді виникає резонне запитання, а що в цьому плані могла б зробити Україна, коли ми розуміємо, що Путін так чи інакше свою а, повномасштабну цю фазу війни проти України, він так чи інакше, ну якщо не погоджував з товаришем Сі, але точно ставив його до відома. І ми розуміємо, яку ставку в цьому плані зробила Китайська Народна Республіка, яка, по суті, ну давайте казати правду, вона виступає певним союзником Росії в цій війні, надаючи їй необхідні технології, електроніку.
Так,
Да, чого варті лише м, статті або новини там про ті самі а, станки, які їдуть до Росії і які використовуються в військово-промисловому комплексі Російської Федерації.
безумовно, але е, давайте теж розуміти, що ми е, не повинні ховати голову в пісок, правда? Ми повинні бути більш усвідомлені в своїй позиції.
Абсолютно.
І якщо ми будемо ховати голову в пісок, то нічого хорошого з цього не вийде. Тому е, нам треба було говорити про занепокоєння ядерним шантажем Росії і залучати Китай на свій бік. Нам треба було говорити більш активно про те, що Україна є одним з факторів продовольчої безпеки в сучасному світі, а для Китаю це теж важливо, бо він в Африці фактично витіснив Росію з дуже багатьох країн. Нам треба було підкреслювати те, що Україна веде війну за незалежність, а не це просто українська криза. Ми від... Фактично так, я цілком розумію, що у Росії набагато більше можливостей переконувати Китай, але ж ми віддали всі інші можливості, правда? Росія домінує в цьому питанні, і це, на мою думку, проблема.
А, пане Євгене, ще хотів би з вами, знаєте, обговорити, ну, як я розумію, можливу історію, але з огляду на що, та, ми бачимо повідомлення про плани Дональда Трампа та його дружини відвідати церемонію прощання з Папою Римським, та, який нещодавно пішов у засвіт, і ми розуміємо повідомлення від українських ЗМІ про те, що а, цілком можливо готуються відповідні візити президента України на церемонію прощання. Я вже бачу останні новини, що за повідомленнями Ватикану, прощання, ну, похорон Папи Римського а, Франциска має відбутися вже двадцять шостого квітня. Да, як гадаєте, тут варто о, ну, чекати на якісь певні контакти? Давайте так, я розумію, що привід ще той, але все ж таки, так чи інакше, великі політики, які зацікавлені в тому, аби дійсно домовлятися про певні речі, ну, можуть сконтактувати. Хоча б якщо не вони особисто, то, можливо, ті команди, ті делегації, які будуть разом з ними.
Я так скажу, що нам, за моїми спостереженнями, особисте ставлення Дональда Трампа до Володимира Зеленського створює мінімальні можливості для подібних контактів. Але якщо вони стануться, то це буде, ну, сподіваюсь, позитивне для нас диво. Але поки особливого оптимізму в цьому питанні в мене немає.
Угу. І наостанок, пане Євгене, вже повертаючись до Європейського Союзу, до країн Європи, з огляду на ті плани, які вони заявляють, які вони планують реалізувати за найближчі роки, це колосальне збільшення видатків на військово-промисловий комплекс, тотальне переозброєння, та ми маємо і формування вже нових коаліційних історій в уряді Федеративної Республіки Німеччини. Да, ми маємо приход Фрідріха Мерца на посаду канцлера Німеччини відповідно, і його таку позицію, як ми розуміємо, одну з тих, яка, ну, проявляється в підтримці нашої держави, і з огляду на те, що і самій та Федеративній Республіки Німеччини потрібно переозброюватися і підсилювати, да, свою безпеку і працювати на те, аби дійсно В П К працював ліпше, аніж було до, скажімо так, останніх часів. Як ви гадаєте, цілком, от як ви собі це бачите, от Європа зробила цей остаточний, скажімо так, поворот в бік того, що дійсно треба працювати на особисту безпеку, на підсилення з огляду на непевну позицію Вашингтона?
Європа, на жаль, згаяла три роки, які їм, їй подарувала Україна. І те, що рішення, ну, матриця рішення швидко підготовлена, так, сума вражаюча, вісімсот мільярдів євро, але як поділять цей пиріг, між ким поділять, наскільки ефективно поділять, чи будуть залучати Британію, яка не є членом Є С, правда, після Брекзиту, як її залучати? І, ну, питань насправді дуже багато. Я одне скажу, що європейці почали більше чухатись, даруйте, думати про обороноздатність. Але це не факт, що вони зможуть помахом чарівної палички всі питання вирішити. Це неможливо.
Ну, дійсно так. Я гадаю, що і ми, і наші партнери, да, зробили точний висновок з приводу того, чим на сьогодні путінська Росія, які загрози вона створює для всього європейського континенту та й в цілому для всього цивілізованого світу. Пане Євгене, кажу вам дякую, спасибі за таку детальну розмову, за такий а, глибокий аналіз. Спасибі, завжди вам раді. Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики, був з нами на цьому інтерв'ю. Ну, а з вами був Юрій Кулініч, це був Обоз Толк. Залишайтеся з нами, будьте активними в коментарях, ставте вподобайки, ну і не забувайте тиснути на дзвоник для того, аби бути в курсі найсвіжіших новин та матеріалів. Залишайтеся з обозом.